У знімальної групи телерадіокомпанії «Веселка» вже стало доброю традицією перший сюжет в новому році присвячувати відвідинам пологового будинку нашого міста. Тож ми поспілкувалися з завідуючим акушерсько-гінекологічного відділення Світловодської ЦРЛ Володимиром Пудичем.
Цей похмурий день, перш за все, хотілося вас поздоровити з наступившим Новим роком 24-м. І всіх поздоровити від наших пацієнтів пологового відділення та акушерсько-гінекологічного відділення. І довести до вас слідуючу інформацію. За прошлий рік у нас народилося 136 немовлят. Зниження народжуваності в порівнянні із 2022 роком відбулося на 23,2%. Ну, так як озвучила міністр соціальної політики України, що зниження народжуваності в Україні пов'язане з міграціями та з військовим станом в середньому відбувається на 28-32%, то у нас цей відсоток дещо менший. У 2024 році у нас ще не народилося ні одне новонароджене, а 31 числа народилася дівчинка вагою 4 кг. Мати та дитина перебувають і будуть скоро вдома, і з ними все добре. Відділення працює повноцінно, і ми готові для надання акушерсько-гінекологічної допомоги цілодобово.
Не дивлячись ні на що, ми сподіваємося, що наступний 2024 рік принесе щастя тим, хто очікує на появу у своїй родині маленького дива, хлопчика чи дівчинки.
Які зміни чекають на українців з 1 січня 2024 року? Мінімальна зарплата тепер складатиме 7100 гривень, що на 400 гривень більше від попередньої. А з 1 квітня підніметься до 8 тисяч гривень, тобто зростання на 900 гривень. Прожитковий мінімум зросте. Для однієї особи до 2920 гривень, це на 331 гривню більше від попередньої. Для дітей віком до 6 років становитиме 2563 гривні. Для дітей від 6 до 18 років становитиме 3196 гривень. Для працездатних осіб – 3028 гривень. Для непрацездатних осіб, а це пенсіонери та інваліди, прожитковий мінімум становитиме 2361 гривню. З 1 січня 2024 року виростуть пенсії. Так, мінімальна пенсія зросте з 2093 гривні до 2361 гривню. Максимальна з 20 930 гривень до 23 610 гривень. Виходити на пенсію за віком у 60 років зможуть люди зі стажем у 31 рік. У 63 роки зі стажем від 21 до 31 років. У 65 років зі стажем від 15 до 21 рік. За відсутності у особи в 65 років мінімального страхового стажу людина отримуватиме соцдопомогу від держави у розмірі 2361 гривню. З 1 березня 2024 року заплановано індексацію всіх пенсій. Що стосується соцвиплат на дітей, грошовий еквівалент бебі-боксу з січня становитиме 7689 гривень. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами для непрацюючих жінок складе 757 гривень. Максимальний розмір допомоги одиноким матерям для дитини до 6 років складатиме 2563 гривні. Для дитини віком від 6 до 18 років 3196 гривень. Податки на зарплату для ФОПів по спрощеній схемі з 1 січня зростуть на 88 гривень на місяць до 1562 гривні.
У зв'язку з підвищенням мінімальної зарплати з 6700 гривень до 7100 гривень. Тарифи на газ, опалення та гарячу воду до кінця опалювального сезону не змінюватимуться. Тарифи на послуги з передачі електроенергії НЕК «Укренерго» зросте на 9% до 528 гривень 57 копійок за мегаватт за годину. А за диспетчерське управління підвищиться на 9,5% до 104 гривень 57 копійок за мегаватт за годину. Субсидії залишаються для тих, хто витрачає на комуналку понад 15% від суми загального доходу сім'ї на місяць. Депутати Світловодської МТГ прийняли бюджет громади на 2024 рік, провівши в один день 48-ту та 49-ту сесії. Депутати Світловодської міської ради змогли таки дійти до взаємопорозуміння. З 23 присутніх на сесії депутатів 18 проголосувало за прийняття бюджету. Перед тим, як бути винесеним на розгляд сесії, проєкт бюджету обговорювався на погоджувальних нарадах з розпорядниками коштів, на постійних депутатських комісіях, а також був схвалений рішенням виконавчого комітету. Видаткова частина головного фінансового документа громади становить 444 мільйони 464 тисячі 620 гривень, з яких заплановано власних надходжень 311 мільйонів 804 тисячі 540 гривень, базової дотації 26 мільйонів 955 тисяч гривень. Другий рік поспіль головний фінансовий документ приймається в умовах війни. І головне, що бюджет громади прийнятий вчасно, і це не буде гальмувати роботу виконавчих органів та життєдіяльність міста. Сьогодні внаслідок ворожого обстрілу руйнувань зазнав один з промислових об'єктів на території обласного центру. В результаті падіння уламків одна людина загинула та восьмеро громадян отримали травми різного ступеня тяжкості. Також падіння уламків спричинили пошкодження кількох будівель та займання автомобіля «Газель», яке оперативно ліквідували кропивницькі рятувальники.
Інформую вас, що під час чергової ракетної атаки по Кропивницькому ворог запустив, ймовірно, ракету Х-59, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Але найтрагічніше, що постраждали прості робочі люди. 8 робітників з травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарні. Один робітник, на жаль, загинув. Простий автослюсар. Мої співчуття рідним і близьким загиблого. На об'єкти одразу виїхали і досі працюють підрозділи Головного управління ДСНС. Пожежу одного автомобіля оперативно ліквідовано. Триває обстеження кількох частково зруйнованих будівель. Слідчі групи продовжують працювати і вишукувати уламки від ракет. Також було пошкоджено опору лінії електропередач 35 кВ. Через ракетну атаку в окремих мікрорайонах обласного центру були перебої з постачанням електроенергії і води. Зараз все відновлено. Ситуацію контролюють.
Обласна рада ухвалила бюджет Кіровоградщини на 2024 рік. Про підходи до формування обласного бюджету та основні напрямки видатків проінформував під час брифінгу заступник начальника Кіровоградської ОВА Сергій Шеремет.
Серед пріоритетів формування обласного бюджету ми ставили перед собою ціль – це соціальний захист військових та їх родин, це реабілітація ветеранів, концентрація коштів на запити військових формувань, спрямування фінансового ресурсу загалом на зміцнення оборони, будівництво фортифікаційних споруд, а також укриттів. В проєкті обласного бюджету також за мету ставили це, перш за все, забезпечення у першу чергу фінансовим ресурсом видатків на заробітну плату і енергоносії нашої соціально-культурної сфери, а також відповідних соціальних виплат, виплати, передбачення відповідним фінансовим ресурсом видатків на харчування, медикаменти. При цьому не залишили поза увагою видатки на обласні програми. Сформовано також інвестиційну, хоча і невелику складову обласного бюджету. Загальний обсяг доходів обласного бюджету визначено в загальній сумі 1 мільярд 957 мільйонів гривень. Основним джерелом, і воно є традиційним для нашого бюджету, це є податок на доходи з фізичних осіб.
Він сформований також напружено. Ми взяли на себе відповідні зобов'язання збільшити його на протязі наступного року на 22% в порівнянні з 2023 роком. Але якщо говорити загалом про формування нашого обласного бюджету в частині доходів, якщо маса ресурсу 23-го порівняти з масою ресурсу 24-го, вона є меншою. Меншою саме по цим об'єктивним причинам, про які я говорив, тобто військове ПДФО не є джерелом формування наших місцевих бюджетів в наступному бюджетному році. Але якщо говорити про співставні умови, тобто без військового ПДФО, то ми плануємо, що наші доходи на протязі наступного бюджетного року будуть збільшені на 18,5%, у тому числі по податку на доходи з фізичних осіб очікуємо ріст трошки більше, ніж 22%. Дохідна частина сформована за нашим аналізом досить таки напруженою, але реальною до виконання. Маємо в наступному році також в складі доходів і міжбюджетні трансферти, тобто це ті трансферти, які передбачені в державному бюджеті, і вони в обов'язковому порядку формують нашу дохідну частину. Загалом це 369 мільйонів гривень. Це відповідні дотації і субвенції з державного бюджету. Основна маса фінансового ресурсу саме в частині трансфертів – це ми маємо освітню субвенцію в 198 мільйонів гривень, за рахунок якої практично і утримується галузь освіти. І маємо також 47,5 мільйона гривень на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я. Загалом обсяг видатків обласного бюджету сформовано адекватно до дохідної частини, і він складає 1 мільярд 957 мільйона гривень. Видаткова частина саме загального фонду у проєкті обласного бюджету складає 1 мільярд 813,6 мільйона гривень. І хотів би зазначити, що основна частина такого фінансового ресурсу, вона спрямована саме на соціально-культурну сферу. Тобто більше 95% спрямовано саме на соціально-культурну сферу. Традиційно маємо такі три основні галузі, які мають найвищу питому вагу в наших видатках – це освіта, це охорона здоров'я, це соціальний захист та соціальне забезпечення. Якщо говорити про економічну сутність наших видатків, то ми, зрозуміло, ставили перед собою завдання – це забезпечити нашу соціально-культурну сферу захищеними статтями видатків. Саме на ці захищені статті видатків, до них відноситься заробітна плата, нарахування на заробітну плату, медикаментозне забезпечення, харчування, трансферти населенню, спрямовано майже 93% наших доходів загального фонду. Особлива увага, зрозуміло, нами приділялася це забезпеченню фінансовим ресурсом заробітної плати.
Заробітна плата загалом зросте в наступному році на 16% в нашій соціально-культурній сфері. Розрахунок фонду оплати праці з нарахуваннями працівників бюджетної сфери здійснено, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня наступного року має складати 7100, а з 1 квітня 8 тисяч на місяць. Так само ми в своїх розрахунках орієнтувалися і на зміну розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Він також адекватно до змін мінімальної заробітної плати на протязі наступного року буде змінюватись двічі. З 1 січня має скласти 3195 гривень і з 1 квітня 3600 на місяць. І ріст в наступному році, знову ж повторюся, середньозваженого розміру мінімальної заробітної плати складе 16% посадового окладу працівника першого тарифного розряду майже 21%. Передбачили деякі капітальні видатки. Саме при формуванні обласного бюджету у нас дещо обмежений фінансовий ресурс є, тому саме бюджет розвитку обласного бюджету сформований в загальній сумі 61,5 мільйона гривень. І тут знову ж пріоритети визначені, які пов'язані безпосередньо з військовими. У нас декілька об'єктів, які ми плануємо побудувати, відремонтувати в наступному році. І в основному це заклади охорони здоров'я. Магнітно-резонансний томограф встановлення в обласній нашій лікарні 12 мільйонів гривень, створення відділення інтенсивної терапії з гнійно-септичної патології майже 11 мільйонів гривень. В межах реабілітації наших військових приділяємо також увагу і до продовження проведення ремонтних робіт у нашій спортивній школі, а саме зона басейну. Ми маємо також в нашому бюджеті 13,1 мільйона гривень. Це поліпшення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я, з яких основну масу фінансового ресурсу – це джерело іонізуючого випромінювання в обласному клінічному онкологічному центрі. Формували обласний бюджет саме шляхом обговорення з кожним розпорядником коштів, навіть безпосередньо з кожною установою, якщо це потрібно було. Вважаємо, що знову що дохідна частина обласного бюджету є напруженою досить таки, але реальною до виконання.
Депутати Світловодської міської ради з міського бюджету виділили кошти на потреби ЗСУ в рамках програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням. На 2023 рік було виділено субвенцію на придбання техніки та спеціального обладнання. Так, 80-та окрема десантно-штурмова бригада та 10-та окрема гірсько-штурмова бригада отримали по 3 квадрокоптери «Мавік 3Т», а також додаткові акумулятори та зарядні пристрої до них на загальну суму в 1 000 000 гривень. А 35-та окрема бригада морської піхоти отримала 5 ударних човнів на загальну суму в 200 тисяч гривень. Вдячні захисники батьківщини записали відеозвернення до мешканців Світловодської громади.
Група аеророзвідки «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади щиро дякую за постійну підтримку та допомогу Світловодській територіальній громаді. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні, друзі! Від імені бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади хочемо висловити подяку депутатам Світловодської міської ради за виділення субвенції у розмірі 500 тисяч гривень на закупівлю квадрокоптерів. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Ми, морські піхотинці 35-ї окремої бригади морської піхоти, дякуємо Світловодській міській раді за їх вагомий внесок в нашу спільну перемогу. А саме за виділення коштів для закупівлі штурмових човнів для морських піхотинців, які допоможуть ефективно виконувати бойові задачі на лівобережжі Дніпра. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава морській піхоті!
Героям слава!
СБУ на Кіровоградщині системно викриває зрадників, колаборантів та ворожих пропагандистів. Найбільш пріоритетним напрямком діяльності СБУ під час повномасштабної війни є контррозвідувальна діяльність. Служба безпеки України в Кіровоградській області в умовах триваючої військової агресії РФ проти України системно викриває зрадників і колаборантів, які діють на користь окупантам. Так, з початку року співробітники контррозвідки УСБУ викрили 13 російських агентів, 3 з них яких вже отримали вироки. Їх засуджено до 15 років позбавлення волі та довічного ув'язнення.
Довічне ув'язнення одержала мешканка Кіровоградської області, яка за завданням свого куратора з ФСБ передавала координати щодо військових об'єктів, а також об'єктів нафтопереробної галузі Кіровоградської та Полтавської області. За її інформацією, були здійснені неодноразові ракетні удари по вказаним об'єктам. Крім того, за матеріалами контррозвідки було засуджено до 15 років позбавлення волі місцевого мешканця, який намагався установити GPS-трекер на одній з електропідстанцій нашого міста під час блекауту в минулому році. Крім того, за матеріалами СБУ було викрито місцевого мешканця, який намагався переправити за кордон дуже важливі авіаційні запчастини до вертольотів Мі-8, які дуже необхідні на фронті нашим силам оборони. Тому після проведення всіх необхідних експертиз вказані запчастини будуть передані для потреб ЗСУ.
Постановою Кабміну передбачено створення єдиного державного реєстру домашніх тварин та окреслює порядок проведення їх ідентифікації та реєстрації. Наразі серед тварин, що підлягають реєстрації та ідентифікації, це собаки, коти, тхори та фретки. Звертаємо увагу, що реєстрація тварин здійснюватиметься на добровільній основі. Отже, якщо власник тварини виявить бажання взяти участь у експериментальному проєкті, він надає згоду через портал «Дія» або ж у паперовій формі подає заяву агенту з ідентифікації тварин. Відтепер агентом з можливістю реєстрації та ідентифікації, тобі ж оформленням ветеринарно-санітарного паспорту державного зразка, є не лише державні, але й всі ліцензовані ветеринарні лікарі, котрим Держпродспоживслужбою надані відповідні повноваження. Завдяки цьому нововведенню збільшується кількість місць, де можна отримати послугу. До реєстру домашніх тварин агентом вносяться відомості про власника, опис тварини, відомості про її ідентифікацію, стан здоров'я, діагностику, щеплення, лікування тощо. Проєктом передбачена можливість відновлення документів на домашнього улюбленця, підтвердження права власності на нього. Також вноситимуть дані про загублених і знайдених тварин. З часом, після наповнення реєстру даними, буде додано функцію щодо відображення електронних ветеринарних паспортів у Дії.
Шановні мешканці Світловодської громади, лікарі сімейної медицини та лікарі-педіатри комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Світловодської міської ради надають кваліфіковані медичні послуги населенню. Адміністрація центру наголошує на тому, що ви можете заключити або перезаключити декларації із лікарями-педіатрами та лікарями сімейної медицини. Ольга Безус, лікар-педіатр, Алла Яковенко, лікар-педіатр, Антоніна Стародуб, лікар-педіатр, Олександр Орчиков, сімейний лікар, Андрій Пивоваров, сімейний лікар, Тетяна Городиська, сімейний лікар, Наталія Гребенюк, сімейний лікар, Ганна Левченко, сімейний лікар, Людмила Морозова, сімейний лікар, Ігор Мусулега, сімейний лікар, Валентина Назарченко, сімейний лікар. Центр первинної медико-санітарної допомоги знаходиться за адресою: місто Світловодськ, вулиця Павлова, 16. Довіряйте досвідченим фахівцям. Великий досвід роботи та професіоналізм – запорука якісного лікування.